Авто придбане спеціально для виїзної бригади «Хоспіс вдома», яка надає допомогу невиліковним хворим міста Ужгорода. Ця бригада працює якраз в понеділок буде півроку, 24 січня вона створена. Вона вже працювала, але працювала на старому авто, котре приносило незручності, так як обслуговує 77 хворих тепер на даний час по місту. І ви розумієте, від якості і авто дуже багато залежить. Ми придбали саме таке авто для того, що це можна перевезти хворого, якщо йому потрібно деяке дослідження, так, це перевозиться, там оснащено кардіограф, це всі ходунці або коляску, воно все може цей автомобіль разом, медичні сестри або соціальні працівники привезуть хворому або родині додому. Бригада опікується не лише хворим, а й родиною. Вона надає допомогу як медичну, так і соціальну, так і психологічну, і духовну. Тобто у нас є психолог, котрий працює з рідними і з хворими, тому що, ви розумієте, це континент, котрий страждає і страждає вдома в сім'ї. І для того, щоб їм допомогти якісно, не лише частину медичну, ми і допомагаємо їм психологічно. Деякі потребують духовну допомогу, у нас є зв'язки з усіма конфесіями, вони дають духовну допомогу. Для цього нам треба, звичайно, якісний автомобіль. Взагалі, паліативна допомога у нас розвивається в країні лише паростки почала. Таких бригад, як ми створили, є 3 на Україні. Розуміння того, що це потрібно, приходить, тому що це багато лишилося з минулого, да, що у нас всі здорові, хворі, всі люди здорові і щасливі. Тобто хворих у нас немає, якщо вони є, то вони є десь далеко, не біля нас. Ви чули, якби в планах є все ж таки побудови хоспіса або створення на базі якогось вже є будівлі якоїсь. Це будемо дивитися, розробляти. В принципі, у нас, я цим займаюся вже четвертий рік, якби вже багато є напрацювань таких, які можна все ж таки втілювати в життя. Тому що, знову ж таки, ця допомога має бути комплексна, вона має бути як вдома, так і в стаціонарі, так і денний стаціонар. Тобто це є комплекс, бо паліатив – це таке якби огортання допомогою, розумієте, от саме значення цього слова. І тому ми би хотіли, щоб вона була комплексною, щоб в місті Ми могли надати якість життя цим пацієнтам і допомогу родині. Тому що в даний час родина має міняти своє життя. Да? Один з членів родини має залишатися вдома, щоб доглядати, тому що такі пацієнти потребують, ну, цілодобової допомоги. А коли буде комплексна допомога, ми все ж таки можемо дати сім'ї працювати здоровим членам сім'ї і проводити більше часу зі своїм хворим, власне, розмовляючи, просто побути з хворим, ніж займатися його доглядом.
Дане авто закріплено за бригадою паліативної медицини, яка у нас працює з січня цього року, яка виїжджає до хворих, які в першу чергу потребують, які вже не можуть, на жаль, самостійно відвідувати поліклініку або інші медичні заклади, тому ця медична допомога надається по місцю проживання. У нас створена одна бригада, це 9 працівників, це є лікар, це медсестра, це соціальний працівник. Ці хворі або через самі, або їхні родичі звертаються у швидку. Відповідно, швидка вже інформує наше поліклінічне відділення, і бригада вже знає конкретно, до якого хворого їде і яка йому необхідна допомога, ну, в медичній частині. У нас в майбутньому є плани будівництва хоспісу саме для такої категорії важкохворих пацієнтів. А цього автомобіля зараз достатньо. Це придбаний автомобіль з допомогою системи «Прозоро» вартістю трошки більше 300 тисяч гривень. Тому зараз потреби в збільшенні ще одного транспортного засобу немає. Саме для будівництва хоспісу ми працюємо з іноземними спонсорами, з донорами. У нас були попередні домовленості це з датчанами. У нас активно цим питанням займається головний лікар, це Козак Тетяна Юріївна. У нас вже були певні напрацювання, можливо, ви і пам'ятаєте, в нашому місті був проект по будівництву хоспісу в районі так зване в народі озеро Кирпічка, це район вулиці Минайської і Заньковецької, це ззаді спорткомплексу «Юність». Але це питання в зв'язку з такою напруженістю і десь частина громади була проти, ми це питання зняли. Зараз питання відкрите щодо майбутнього розміщення території для будівництва хоспісу. Десь розглядаємо декілька варіантів. Один з варіантів – це в районі діючого онкодиспансера, це мікрорайон Шахта, вулиця Бордлаковича.